Вітаю на каналі Інтертехніка. До вашої уваги моделька це СКАУТ ТУ чотириста чотири. Чого це хороший трактор? Давайте розбиратися. Перше, це двигун. В ньому двигун стоїть на дві тисячі п'ятсот сорок п'ять кубічних сантиметрів, а модель ка ем. ка ем чотириста дев'яносто ве те. Ось. Безпосереднім вприском, чотирьохциліндровий. По компоновці ці нові скаути теж йдуть прикольні. А, я вже говорив на попередніх оглядах старших моделей, що ось весь блок електроніки, він схований під капотом, і це досить зручно. А, тому що так електроніка буде довше жити. Хороший вимикач маси встановлений, капот не обов'язково піднімати, щоб його, а, вмикати та вимикати. Гума у нас йде не найбільша, яка тут є, по-моєму, є ще комплектація Т Е чотириста чотири, і там вже йде краща комплектація і може бути більша гума. Тому що бачите, як по крилах, що сюди проситься більша гума. Задня в нас одинадцять і два на двадцять чотири, а передня сім і п'ять на шістнадцять. А передні противаги є, і задні противаги також є. І вони в сумі разом з трактором, і це все лихо, дає нам тисячу сімсот кілограм ваги даної техніки. На сорок коней це маловато, але і цей трактор можна зробити важчим, довстановивши самостійно кабіну, які, ви знаєте, продаються такі, швидко надіваючи. І цей трактор прекрасно для цього підходить, тому що, бачите, є ось рама раз, м, боже, паличка випала. Рама раз, рама два. Щиток є, тобто вона вже буде герметична, ця кабіна. І, ну, і ці скло можна замінити на більше або вирізати самостійно панелі з пластику чи що-небудь. І буде у вас повністю герметична кабіна. Подвійні підножки спереду і ззаду, а також навісні педалі. Бачите, стоянкове гальмо реалізовано таким чином. Нажимаєте гальма і надіваєте цей штифт. А акселератор у нас ось такий ножний, він йде в підлогу без гофри. Ще є мінусом. По навісному механізму. Він витримує, е, сімсот кілограм навантаження, два гідравлічних циліндри, це плюс. Також є, е, буксирувальне вухо і вал відбору потужності. Рекомендовано користуватися валом відбору потужності на п'ятсот сорок обертів лише. Е, Два комплекти гідровиходів. Також пневмоконектор я тут не бачу, отже його нема.
Задня ледовська оптика і ледовський додатковий ліхтар для освітлення при задньому ходу. Є табличка під номер і його освітлення. Потім по салону. По салону у нас сидіння на подушці, капітанське, з бильцями. Чотири передачі справа знаходиться а, сам важіль. Зручно, не треба сильно тягнутися. А от, наприклад, реверс вперед-назад, він знаходиться вже трошки позаду і занадто низько. Трошки незручно, я би вивів сюди, наприклад, цей даний важіль, або хоча б зробив його вищим. Потім по педалях у нас роздільна педаль гальм. Ось таким чином. У нас стоянкове гальмо робиться. Приборна панель у нас тут аналогова, бо йдуть новіші моделі вже, наприклад, на як Scout T E п'ятсот чотири. Тут уже рідкокристалічний дисплей. А, температура, мотогодини, чек, а, свічки накалу, масло, а, потім блокування диференціалу показується, паливо і оберти двигуна. Також тут бачимо а, три важелі до навіски, блокування диференціалу, підключення передка і тут а, вал відбору потужності п'ятсот сорок і тисячу обертів. Це, мабуть, ручний ще газ. Ось так. А, зліва у нас тут під кермом знаходиться керування світлом, аварійка, повороти ближній, дальній і взагалі світло та підсвітка вмикається. Руль у нас з такого поролону чи пластику, пластику, гума і зразу з цією баранкою для кращого керування. Кліренс у нього триста десять міліметрів, а витрата палива номінальна це двісті тридцять вісім грам кіловат на годину. І вартує ця техніка на даний момент в Україні, прямо на сайті зараз дивлюся, триста п'ятнадцять тисяч дев'яносто гривнів. Е, ось вартість. Рекомендую, коли бачите, що відео вже там декілька місяців, йому переглядати вартість е, на сайті. Переходити, тому що вона може відрізнятися, ця ціна. І е, дивитися її можна за посиланням, що є в шапці профілю YouTube каналу, а також е, за посиланням, що є в описі під цим відео. Все. Тоді дякую за перегляд, на оцінку і до наступного відео. До зустрічі!